Всім привіт! Я зараз знову Мей везу до лікаря. Нам прийшли аналізи, і в неї невелике запалення і ниркова недостатність. Тобто в неї була проблема не з пищеварительним трактом, не харчові розлади, а все ж таки в неї щось з нирками. І зараз їй прописали крапельниці, і я везу її на першу її крапельницю. Крапельниці нам треба робити 3 дні, потім знову здати аналіз, чи все ок. А також нам ще прописали антибіотики приймати. Я вже її пристібнула, Мей вже сьогодні спокійніша, не м'явкає, не мовчить. От в неї досі ще катетер у лапці. От, ну він поки залишиться, а поки ми будемо робити крапельниці. Сидимо, чекаємо лікаря, але Мей вже в поганому настрої, вона не дуже задоволена.
Угу. Ага, таке. Що таке? Нічого тобі не робили ще. І що таке?
Каже, мені таке не подобається. Я вже в машині. Занесла Мей, залишила її на крапельниці на цілий день. Воно таке в мене нещастячко, я так за нею переживаю. З нею наче все добре вже. Просто вона така <laughs> бідолашна. Не хотіла вилазити з бокса, знала, що тут їй не дуже подобається. От, потім лікар такий каже, що вона зла кішка, ну вона не зла у нас кішка. Вона просто відстоює свої кордони. От, вона вся така ніжна, перелякана була. Але коли її в бокс поклали, вона сразу почала шипіти. Коротше. <laughs> Тут лікар побачив, чому вона <laughs> така, <laughs> каже, що вона зла. Я її взяла на ручки, їй зробили капельницю, встановили, засунули в бокс. Я її привезла на цілий день і дуже сильно переживаю за нею. Коротше, у нас був вибір, або їй 7 днів робити там 2-3 уколи, або зробити 3 дні крапельницю. От. А крапельниця дорожча, але ми подумали, що не хочемо її так, для неї так це все стрес, не хочемо її мучити 7 днів цими уколами. Лікаря не хочу мучити цими уколами, тому що вона не дасть зробити уколи, а так як в неї вже стоїть катетер, То ми вирішили, що краще ми переплатимо, але їй буде трохи комфортніше. От. Не буде так мучитись. Це, по-перше, займе всього-навсього 3 дні, а по-друге, це менш стресовіше, ніж якби її там зажимали і давали там їй в холку робили ці бідні уколи. В общем, лікар сказав, що, ну, я там попитала про ці ниркові штуки всі. От, треба зняти зараз запалення, їй, ну, треба подавати буде антибіотик. От. Запалення, коли зміниться, їй треба буде перевести на корм щодо нирок. Не можна їй давати корма, де багато білку, багато м'яса. Тепер їй треба буде, <laughs> це для неї погана новина, сидіти на дієтичному кормі. Я спитала, чи можна її підкормлювати вкусняшками, тому що вона у нас калюдун. І, ну, ми не даємо їй багато і не даємо часто, а іноді там маленький кусочок червоної рибки дамо, чи там кусочок ковбаски дамо, чи кусочок сирочка. Тобто нічого такого там з майонезом чи там щось стрьомне. І невелика порція, а просто щоб її уняти, типу, як, знаєш, вкусняшечку тут їй вдруг дали, їй як бонус. Не дуже часто, але вона це любить, і ми любимо. <laughs> Тепер їй не можна, взагалі не можна. <laughs> Ну, придеться тримати її тепер на дієті, тому що, ну, її здоров'я для нас важливе. Ой, в мене прям серце кров'ю обливалось, коли ми її, коротше, ну, коли я її <laughs> залишала там, я її не залишала так довго саму, вона там таке нещастячко. Єдине, що мене трошки заспокоює, те, що там напроти є мишка, ну, якийсь гризун, не знаю, то не миша, то якийсь гризун. От, і вона зацікавилась, і вона там шипіла, вигиналась, злюкалась, кричала там на всіх. От, ніхто не постраждав в цей раз, нікого вона не поцарапала. Була мишка, вона зацікавилась нею і думаю, що вона, ну, так, не буде там сумувати, скучати. Я їй ще залишила полотенце, на якому я її привезла. Ну, у мене в будиночку і в переносці рушничок лежав з її запахом, щоб їй було трошки спокійніше. Я ще завезла, заберу о 6 годині вечора сьогодні. І завтра перед роботою завезу, і після роботи заберу. І так 2-3 дні, потім ми здамо аналізи, подаємо їй те, що там, ну, ліки, які прописав їй лікар. А от. Коротше, будемо лікувати її. Ми вже вдома, забрали її з капельниці. В принципі, все пройшло нормально. Я за нею трошки переживала, от, але все добре. Її там погодували. От, ми приїхали додому, я вже їй дала всі ліки, які нам прописали. Ще 2 рази з'їздимо на крапельницю, потім здамо аналіз і там вже будемо давати їй ліки там 7-10 днів, ті, які їй прописали, щоб вона вже прийшла до, ну, гарного, здорового стану.
Водичку п'є.